Спеціально розбив дві пляшки пива перед касиром зі словами: "А що буде, якщо я зроблю так?"
<laughs> Бля.
Це Соло, блядь!
Ну тут уже понятно, тут уже понятно.
Це Соло!
Бля.
Це Соло, блядь!
Тут уже без ребусів, блядь. Солофа? Чого іменно ти так на Солофа зразу?
Я не знаю, я чувствую, я чувствую, я,
Со- <laughs> Чому я?
Думаєш, він такий бешкетник?
Тому, це,
А
я чувствую,
це
мені, а
що...
все тому, що
мені?
Я щ- Я,
вибрався з запою. Чому, чому відразу я? Ні,
Три басі.
я думаю, я думаю, що, що він в якийсь момент перепрацював, і у нього іменно башню сорвало, і он...
Настя, подумай ще. Подумай ще. Я, я скажу справді, це на мене схоже. Є, в мене є така хуйня, в в мене дуже багато таких історій.
<laughs>
Це ж, ж- бо дуже багато таких історій, де ти перед касиром отак підходиш і кажеш, а давайте я розіб'ю і зроблю отак.
<laughs>
Що, що це взагалі за прикол? Це
А
Ну, та, ні,
треба...
цікаво, чи це було на підпитку.
там, напевно, був срач, там був срач, я впевнений, там був якийсь срач, типу, якийсь, якийсь спор, і мені здається, ну, Настя Посік, я не знаю.
Це насправді, це насправді навіть life історія.
Або, а, мені, мені здається, або е, Німблі maybe може бути, е, не знаю чого, я тебе не знаю.